Усім привіт! Сьогодні готуємо найкращий, найсмачніший десерт із дитинства – горішки із згущеним молоком. І для такого рецепту мені потрібно борошно, сметана, яйця, вершкове масло, цукор, розпушувач, сіль та ванільний цукор. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Простішого приготування тіста й годі шукати. Для початку беремо окрему посудину, в яку вбиваємо яйця, добавляю цукор, а також ванільний цукор. І тут, як вам зручно, можна перемішати вінчиком, можна вилкою, а можна взбити буквально дві хвилини міксером. Не потрібно добиватися дуже пишної маси, достатньо добре перемішати яйця із цукром. Тепер в яєчну масу я додаю масло. Масло може бути розтоплене, а можна використовувати просто м'яке. Також додаю сметану та гарно перемішую усі компоненти до однорідності. Тепер беремо окрему посудину, в якій будемо замішувати наше тісто. До борошна я додаю сіль. Як завжди, детальний рецепт залишу в описі під цим відео. Гарно усе перемішую, після чого вливаю яєчну суміш та починаю вимішувати наше тісто. Буквально за дві хвилини збив в такий комок, перекладаю на стіл і буквально дві хвилини довимішую руками до такої красивої однорідної структури. Тісто абсолютно не прилипає ні до столу, ні до рук. Одне його потрібно буквально дві хвилинки добре вимісити. Ось і все. Тісто виходить доволі м'яким, еластичним. З нього я формую так звану кульку. Перекладаю в пакет і відправлю відпочити у холодильник буквально на десять хвилин. А далі все просто. В кожного різні горішниці. У мене ось така от електрична на дванадцять горішків. Поки вона нагрівається, я беру вагу і відмірюю по п'ять грам. Формую ось такі от кульки і роблю так собі так звані заготовки. Зробив певну кількість кульок, горішниця в мене нагрілася, нічим абсолютно її не змащую. Відправляю наші кульки тіста та закриваю і буду обсмажувати до повного приготування. Процес йде дуже швидко. Я знімаю ось так відразу на стіл дерев'яними паличками. Конвеєрним методом, конвеєрним способом. Як бачите, такі горішки готуються направду дуже швидко. Це вже, в принципі, в процесі приготування. Ви для себе обираєте ту степінь засмажування горішків, яка вам подобається. Одне вас запевняю, чи більше, чи менше ви тісто будете запікати, чи ваш горішок буде такий трішки темніший, чи світліший. Структура і ніжність його від цього не поміняється. Найголовніше, що саме за таким рецептом тісто доволі хрумке, воно розсипається і дуже-дуже ніжне. От направду, хрумке, в міру солодке, дуже смачне.
Повірте мені, що це не рецепт, а просто знахідка. Чи наповняти згущеним молоком, чи будь-якою іншою на основі ганашу, все як вам подобається. В нашій сім'ї саме такі горішки полюбляють із вареною згущенкою.